Сторінка дев'яносто друга, параграф двадцять другий. Ахейська Греція. Коли та як розквітла ахейська цивілізація? За часів розквіту на Криті мінойської цивілізації в материковій Греції набирають сили племена ахейців. Саме з ними пов'язують нову грецьку цивілізацію, центрами якої, як і на Криті, були палаци. Ахейську цивілізацію ще називають Мікенською, від назви наймогутнішого з ахейських царств із центром у Мікенах, під владою якого в шістнадцятому-п'ятнадцятому столітті до нашої ери об'єдналися інші палаци. Помітну роль у житті Греції, окрім Мікен, відігравали Пілос, Тіринф, Афіни та Фіви. На відміну від критських, ахейські палаци захищали міцні кам'яні мури. Вони мали планомірне розташування приміщень. Таким, наприклад, був палац у Пілосі. У центрі палацу розташовано розкішно оздоблену настінним розписом парадну залу з обрядовим вогнищем, до якої прилягали численні житлові та господарські приміщення. У коморах палацу знайдено кілька тисяч посудин для зберігання оливкової олії та інших продуктів. Пілоський палац, так само як і Критський, мав ванні кімнати, водогін і каналізацію. Проте найцікавішою знахідкою є архів, що зберігав відомості про господарське життя палацу. Архів налічував близько тисячі глиняних табличок. З архівних документів історики дізналися, як були організовані держави Ахейської Греції. Державою керував цар, якому допомагав командувач війська. Уся земля належала цареві або громадам. Більшість землі цар роздавав чиновникам. Це була своєрідна платня за службу. Службовці збирали з жителів сільських громад податки продуктами. Ні селяни, ні ремісники участі в управлінні державою не брали. Про велич ахейських царів яскраво свідчать знахідки з їхніх гробниць. У цих похованнях було знайдено золоті маски, багато коштовних прикрас, золотий та срібний посуд, різноманітну зброю. Усе це свідчить про розквіт ахейської цивілізації, який припав на п'ятнадцяте-тринадцяте століття до нашої ери. У великій пошані в ахейців була військова справа. Про їхні завойовницькі походи повідомляють чимало тогочасних джерел, зокрема хети, які населяли центральну та східну частину Малої Азії. Уважали царство Ахієву небезпечним західним сусідом, що не поступалося військовою майстерністю Єгипту, Вавилонії та Ассирії. За яких обставин занепала ахейська цивілізація? Маючи неабияку військову міць, ахейці прагнули контролювати Егейське море. Погляди ахейських володарів дедалі частіше зверталися до узбережжя Малої Азії, до багатої на золото Лідії. У тринадцятому столітті до нашої ери з послабленням Хетського царства їхній тиск на західні землі Малої Азії посилився. Найвідомішою військовою експедицією ахейців є війна проти міста Трої. Похід очолив володар Мікен Агамемнон. Збройне протистояння тривало в тисяча двісті сороковому — тисяча двісті тридцятих роках до нашої ери. Цар Трої Пріам уклав військовий союз із сусідами, проте врешті-решт зазнав поразки. Після завершення війни Ахейське царство, колишні союзники в Троянській війні, пересварилися між собою. Вони ніяк не могли поділити здобич, яку захопили після падіння Трої. Царства перестали підкорятися Мікенам. Послабленням ахейських держав скористалися дорійці. Вони спочатку захопили палаци Центральної Греції, потім спалили Пілоський палац. Тіринф та Мікени, які дорійці не змогли здобути штурмом, було взято в облогу. Отже, наприкінці дванадцятого століття до нашої ери ахейська цивілізація впала під натиском дорійців. Однак дорійці не скористалися надбаннями ахейців, їх не цікавила ні царська влада, ні податкова система, ні організація ремесла та торгівлі. Вони відмовилися від палацової системи та повернулися до звичних для них родоплемінних відносин. Досліджуємо. Прочитайте переказ міфу та замітку, як у міфі пояснено причину війни ахейців з троянцями. Чому вислів «яблуко розбрату» вживають у значенні предмет суперечок, причина ворогування? Які крилаті вислови пов'язані з троянським циклом міфів? Про що свідчить активне вживання цих висловів у сучасних європейських мовах? Текст перший. Ніхто не зауважив, як під час гучного бенкету з нагоди весілля богині Фетіди та героя Пелея за деревами чорною тінню промайнула Еріда, лиха богиня чвар і розбрату. Нечутно наблизилась Еріда до божественних гостей і кинула на весільний стіл золоте яблуко із написом «Найвродливішій». Три богині – Гера, Афіна, Паллада та Афродіта – почали суперечку, бо кожна вважала, що саме вона найвродливіша. Угамувати сварку зміг тільки Зевс. Тобі доручаю, Гермесе, відпровадити мою дружину Геру та обох дочок Афіну Палладу та Афродіту аж за море на Троянську землю. Там на горі, багатій на чисті джерела, пасає череду юний Паріс. От хай Паріс і присудить золоте яблуко тій богині, котра, на його думку, найвродливіша. Коли Гермес приніс Парісові те яблуко, юнак зніяковів. Тоді кожна з богинь почала умовляти юнака віддати яблуко їй. Гера обіцяла йому владу над усією Азією, Афіна – воєнну славу і перемоги, а Афродіта обіцяла йому за дружину найвродливішу із смертних жінок – Єлену. Недовго думав Паріс, почувши обіцянку Афродіти, він віддав яблуко їй. Відтоді Паріс став улюбленцем Афродіти, а Гера і Афіна зненавиділи Його. Зненавиділи вони і Трою, і всіх троянців, і надумали погубити місто і увесь народ. Щойно Єлена покинула з Парісом палац свого чоловіка, царя Спарти Менелая, вирушив він додому. Страшенно розгнівався він, побачивши, що зрадила його Єлена і що викрадено його скарби. Цар рушив до свого брата Агамемнона, щоб порадитись з ним, як помститися Парісові за його підступ. Незабаром тисяча двісті кораблів відпливли на війну з троянцями. Текст другий. Десять років тривала Троянська війна. Тільки порада Одіссея змайструвати величезного дерев'яного коня, усередині якого сховалися воїни, дала змогу переламати перебіг подій, удаючи, ніби зняли облогу Трої, ахейці почали відпливати на своїх кораблях. Проте коня було залишено в таборі. Троянці, побачивши спорожнілий табір, вельми зраділи і зажадали забрати коня в місто, як символ щасливого завершення війни. Жрець Лаокоон застерігав: бійтеся данайців, тобто греків, що приносять дари. Проте троянці не послухали жерця. Уночі ахейці на чолі з Одіссеєм вилізли з коня і відчинили міську браму для свого війська. Сьогодні вислів «дари данайців» означає підступний крок, чиюсь хитрість, якої слід остерігатись. Вислів «троянський кінь» означає подарунок ворогів на його згубу, хитрі підступні наміри.